Кілька прикладів, як розпізнати е, брехню просто в розмові з людиною. За якими ознаками?
Так, це дійсно дуже просто. Це е, таких три е, великих категорії. По-перше, це міміка, тобто вираз емоцій людини. По-друге, це жестикуляція, тобто жести теж є інформативними. І по-третє, це мовні процеси, як контент, так і е, спосіб, е, так як це ми промовляємо.
Приклад, якщо людина бреше, то які більші жести вона використовує?
Це залежить від того, яка людина є. Наприклад, якщо людина є флегматиком, і вона зазвичай веде себе от таким чином, спокійно, врівноважено, а коли вона бреше, це буде викликати у неї емоції, ну, наприклад, страх, наприклад, вина, наприклад, стид. І вона може вже бути більш е, жестикульована, і оце, е, по, по, це різниця, вона і є для профайлера ключовою.